Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. 0-3 від «Шахтаря». Рівненський «Верес» дав бій чемпіонам, але поступився. Все вирішиться у Рівному. Чоловіча баскетбольна команда «Рівне» програла матч-відповідь за серією 1-1. Усе завершено. Рівненський «Кардинал» втратив усі шанси на плей-офф. Це вперше за 9 років. На весь матч не вистачило. Рівненський «Верес» у Києві зіграв проти донецького «Шахтаря». Мотивація гірників цілком зрозуміла. Поразка на фоні перемог конкурентів ставила б хрест на теоретичних шансах щодо захисту чемпіонського титулу. Відтак команда Маріно Пушича налаштовувалася виключно на перемогу. А що ж «Верес»? Рівняни дуже добре розпочали весняну частину чемпіонату. У 5 матчах набрали 10 очок, лише один раз поступившись. На фоні такої статистики команда Олега Шандрука не виглядала аутсайдером цього матчу. Навпаки, від рівнян багато хто чекав, якщо не сенсації, то хоча б бойової гри. Рівнянам усе вдавалося до 20-ї хвилини другого тайму. Після першого пропущеного усе посипалося. У підсумку неприємна по рахунку, але аж ніяк не по грі поразка 0-3.
Невтішний результат. Рівненський «Верес» в рамках 23-го туру УПЛ на виїзді зіграв із донецьким «Шахтарем». Посеред тижня клуби провели ігри чвертьфіналів Кубка України. Завершили їх із різним настроєм. «Шахтар» вийшов далі, а от рівняни боротьбу за трофей припинили. Попри це, основа обох команд була не у найкращій формі. У першому таймі агресивніше розпочав «Верес». Гості створили чимало небезпечних моментів біля воріт суперника. Проте нічого так і не реалізували. Свої нагоди забити мали і господарі. Зокрема, Бондаренко та Судаков пробивали поруч з воротами. Відкрити рахунок у матчі вдалося лише у другому таймі. Відзначився бразилець Кевін на 59-й хвилині.
Шахтар небезпечний момент. Зараз має простріл. Кевін! Забиває Кевін.
Після пропущеного «Верес» спробував швидко відігратися. Рівняни створювали комбінаційні атаки та при першій нагоді пробивали по воротах Дмитра Різника. Однак голкіпер «Шахтаря» грав надійно. Зняли усі питання щодо результату гірники на 87-й хвилині, коли подвоїли рахунок.
Зібралися, хто із ким має грати. А ось і проходить Кучерова один в один. Зараз Тобіас, простріл, удар! Судаков!
Забиває!
Через 3 хвилини «Шахтар» поставив крапку, забивши третій. Ефективно зіграв нападник Траоре.
І визнання Вересу за те, як команда загалом цей матч провела. І третій! Траоре забиває! Траоре остаточно вже ставить крапку в цьому поєдинку.
Після гри наставники команд зазначили, що ключову роль зіграла майстерність гравців на полі.
Я знав з самого початку, що гра буде складною, особливо після виїзної складної гри в рамках Кубку України.
The tough one, especially after the very tough away game in the cup. So you see it all the time, that kind of thing.
Але в першій половині зустрічі ми приймали не найкраще рішення, коли доходило до гри з м'ячем.
And out of these wrong choices on ball, opponent gets in counter attacks and being a couple times dangerous.
І, звичайно, це також дозволило нашому сьогоднішньому опоненту створити гарні нагоди.
I was not satisfied about that part at all. Although we had two, three good moments, two, three good chances in the first half, but it was not a good half for us.
Зрозуміло, що не використовуєш моменти, Шахтар кваліфікована команда. Десь ми і цим поплатилися, тому перший гол, далі вже пробували відігруватись, вільні зони появилися. Ну і наслідок цього десь втома заміни нас не підсилили і, ну, отримали такий результат в кінцівці.
Після 23-го туру Верес знаходиться в середині турнірної таблиці. Наступний матч рівняни зіграють на виїзді 13 квітня проти Луганської «Зорі».
У матчі з «Шахтарем» дебютував 17-річний вихованець Академії Вереса Антон Видрич. Гравець вийшов на 80-й хвилині. Багато хто не зрозумів такого кроку від тренерського штабу, але якщо вже і рекламувати академію та власних вихованців, то лише так. Щодо Видрича, то він 2008 року народження, починав грати у Луцькій Волині у сезоні 2023-2024, перебрався до лігва рівненських вовків. Їздив минулоріч у Німеччину грати проти Рот-Вайс Ессен. Початок 2025 року для хлопця доволі карколомний, можна і втратити голову. Матчі за академію на зимовому турнірі пам'яті Володимира Шморгуна у Рівному, де його визнають кращим футболістом команди. Позаду вже три матчі за Верес Ю-19 із одним забитим голом. Ну і найголовніше, серед тижня він дебютував у Кубку проти Полісся, а зараз уже має дебют і на рівні УПЛ. Хороші часи настали. Втім, це все варто розцінювати як кредит довіри. Відтепер уваги до юнака буде прикуто ще більше. Варто продовжувати працювати і ставати кращим. І до слова, свого часу із Рівненщини їхали у Луцьк пробивати собі шлях на гору українського футболу. А на прикладі Видрича бачимо зворотній процес. Часи змінилися. Юнацька команда народного клубу «Верес» також зіграла свій поєдинок. На Київщині рівняни дали бій одноліткам з донецького «Шахтаря». До 80-ї хвилини жодна із команд не могла відкрити рахунок. Опісля «Шахтар» заробив право на штрафний удар. До м'яча підійшов Віктор Цуканов і спокійно реалізував нагоду. Голкіпер «Вереса» виручити не зумів. «Верес Ю-19» поступається «Шахтарю», але залишається сьомим у турнірній таблиці чемпіонату юнацької української прем'єр-ліги.
Трошки не хватило концентрації в кінці.
Якщо не помиляюсь, один удар в ствір і він став гольовим. Нам забили зі стандарту гол. З ігри нічого не вийшло у Шахтаря зробити. Ми гарно оборонялись, перебудовувались, все стримали структуру і непогано вибігали в контратаки, де могли забивати, ну, розраховувати на те, щоб забити декілька голів. Рахую, що треба зараз саме головне, щоб хлопці емоційно не вішали нос, а готувались далі.
Далі без кардиналу. Останні матчі екстраліги для рівненського кардиналу вже жодного значення не мають із турнірного боку. Втім, є ще такі поняття, як престиж та гордість. Про матч, де закінчилися усі шанси. У матеріалі далі. Дива не трапилося. Рівненський кардинал у Хмельницькому мав лише перемагати тамтешній «Сокіл». Будь-який інший результат залишав команду Євгена Ланка за бортом плей-офф. Завдання не з простих, адже «Соколята» цього сезону – грізна сила українського чемпіонату. Тим не менш, саме рівняни відкрили рахунок. Михайло Волянюк розпочав і сам же ж результативно завершив гольову атаку. 1-0 на п'ятій хвилині матчу. Щоправда, радість була недовгою. Через 5 хвилин Владислав Первієв рівність відновив. Дяченко, який до цього рятував кілька разів команду, тут зарадити не зумів. За рівного рахунку кардинал мав кілька нагод забити, але натомість під завісу першого тайму пропустив двічі. Спершу Ростислав Ростківський швидше інших зорієнтувався після удару від партнера по команді, а опісля Кирило Ілля Бабак встановив остаточний рахунок першого тайму 3-1.
Старт нам так по гарячим слідам вдався, і забили гол, і нібито не так багато моментів було у Сокола. Чому так сталося? Основна відповідь – це індивідуальна робота гравця Сокола. Обіграв один в один, влучив, і при рахунку 1-1, то, звісно, вже десь ініціатива перейшла до Сокола, рідні стіни допомогли, вболівальники.
У другому таймі «Сокіл» знову забив тричі. Олег Гуцуляк хоч і не просив, але отримав подарунок і забив четвертий гол. Кардинал зусиллями Ланка та Скипчика забив у відповідь, але арбітри чомусь гол не зарахували. За рахунку 4-1 рівняни пішли із п'ятим польовим. Втім, це повернулося провалом. У порожні забив голкіпер Ярослав Кожуховський 5-1. Цей приклад наслідував Кирило Ілля Бабак, оформивши дубль і зробивши рахунок 6-1. Додав ложку меду у бочку з дьогтем Артем Малиновський, встановивши остаточний рахунок 6-2. Кардинал точно не потрапляє у плей-офф вперше за 9 років.
Математично десь ми там вірили, розраховували, їхали.
Але, знаєте, відповідь ви знайдете, коли подивитесь таблицю. Якщо вище нас знаходиться Суха Балка, ми двічі її програли. Вище нас знаходиться там Атлетік футзал, нічия ми програли.
Перемога і нічия.
Тому, ну що говорити, якщо команди, які вище нас, вони нас обігрували, значить все закінчується і все логічно.
Кардиналу у чемпіонаті залишається ще зіграти два домашні матчі проти Інайті та Любарта. На загальний стан справ вони уже не впливають. Також у рівнян ще чвертьфінал Кубка України. Хочеться вірити, що чвертьфінал – це як мінімум. Справжня драма. Чемпіони Рівненщини з футзалу рівненський АВ Метал Груп зіграв матч відповідь попередньої стадії Другої ліги України. Рівняни зробили усе, що змогли, але фортуна до них, як то кажуть, у той день повернулася іншим боком. Про емоційний двобій між рівненською та тернопільською командами. Дивіться далі. Після трилеру у Тернополі ніхто й не говорив, що буде легко у Рівному. Перша гра між МФК Тернопіль та АВ Метал Груп на попередньому етапі Другої ліги України завершилася в нічию 4-4. Там рівняни зуміли створити диво, відігравши 4 м'ячі. У домашньому матчі теж усе пішло не за планом. Уже на першій хвилині рівняни проспали стандарт, і Віталій Паперовський вивів гостей уперед. Попри намагання господарів, перший тайм так і завершився мінімальною перевагою Тернополя. У другому таймі тернополяни ще більше ускладнили життя рівнянам. На 27-й хвилині Арсен Музика скористався помилкою і подвоїв перевагу своєї команди. За 10 хвилин до кінця матчу АВ Метал Груп пішов із п'ятим польовим. Ризик однозначно, але він себе виправдав. Відразу вдалося забити. Бондаровський покотив на Примоченка, і Едуард спокійно переправив м'яч у сітку воріт. 1-2. Знову тактика із п'ятим польовим принесла результат за 3 хвилини до кінця матчу. Валентин Харчук з другої спроби переграв стража воріт Тернополя. 2-2. Більше голів забито не було. Позаду два матчі, а хто вийде у фінал шести Другої ліги України, досі невідомо. Це право команди визначали за допомогою серії пенальті. Колективи із 6 метрів забили по 13 голів, і лише опісля вдалося визначити переможця. Голкіпер та президент команди АВ Метал Груп Володимир Дячук взяв на себе відповідальність і пішов бити, але свого візаві не переграв. А от Віталій Паперовський, той, який і відкрив рахунок у матчі в Рівному, поставив крапку у протистоянні. Він зробив усе бездоганно, принісши перемогу своїй команді у серії після матчевих пенальті 14-13. Тернополяни йдуть далі, а для чемпіонів Рівненщини АВ Метал Груп шлях у другій лізі України завершується на попередньому етапі. Захищали честь Рівненщини у Львові. Рівненська футзальна команда «Вартспецбуд» як єдиний представник від Рівненської області взяла участь у фіналі аматорської ліги України з футзалу. Додому повернулися не з порожніми руками.
Зіграли чотири матчі і поступилися лише у півфіналі. Рівненська футзальна команда «Вартспецбуд» на вихідних змагалася в рамках фіналу аматорської ліги України. Рівняни потрапили у групу А. На груповому етапі перемогли Дакмі Олімп із Черкас 2-0. Далі було дві нічиї: 2-2 із Хлібодар А2 та 1-1 із командою «Сапфір». Із другого місця команда Михайла Кондратюка вийшла у півфінал Вищої ліги України. Зійшлися із переможцем групи Б командою «Альянс». На жаль, перемогти не вдалося. Поразка 0-2. Втім, вихід у півфінал згідно із регламентом – це уже третє місце. Відтак, «Вартспецбуд» – бронзовий призер аматорської ліги України 2025 року. Вітаємо команду. Чемпіонами аматорської ліги України стала команда «Хлібодар А2», та із якою рівняни на груповому етапі зіграли в нічию 2-2. Могли вирішити усе в Запоріжжі, але натомість зіграють ще один матч за право бути у півфіналі. Рівненська баскетбольна команда «Рівне» поїхала на гру відповідь фактично резервним складом. Дали бій, але перемогти не змогли. На матч у Запоріжжя не прибуло тріо американських легіонерів Рівного – Сі Джей Вільямсон, Род Браун та Айзея Фуллер. Також були відсутні три українці – Олексій Соловйов, Дмитро Головчик і Сергій Рябой. У запоріжців навпаки хвилини на майданчику отримав Владислав Ніколайчук і Андрій Величко, які пропустили першу гру. Експериментальний склад рівнян із восьми українців завдяки ривку 15-2 захопив лідерство на старті поєдинку. Проте підопічні тренера Валерія Плеханова зуміли звести перший період в нічию. У другій чверті, яку мінімально виграло Запоріжжя, гра була рівною. Жодна з команд не могла вийти вперед на більш як 6 очок. Третій період суперники також провели на рівних, а на початку завершального запоріжці збільшили перевагу до 10 очок і впевнено довели матч до перемоги. Рахунок у серії став 1-1. Її переможець визначиться у третьому матчі, який відбудеться у Рівному 8 квітня. У запоріжців був кращий відсоток двоочкових влучань. Вони вправніше працювали під щитами. Їх гравці, які вийшли з лавки, набрали більше очок. У рівнян найкраще себе показав Олександр Поносов – 19 очок і 5 передач. А також Дмитро Тимощук – 10 очок, 6 підбирань і 5 передач. Все вирішиться 8 квітня у Рівному, початок о 18:00.
Основна була задача – це не грати молодих гравців, була іменно на цей матч, якщо по вашому запитанню. І вони вийшли, бились, боролись, і, напевно, це одне з самих, да, багато чого не виходило, багато над чим працювати так потрібно. В цілому я дякую своїм гравцям за характер, те, що бились і боролись.
Дуже переконливий старт. Єдина жіноча футбольна команда Рівненщини, яка грає на професійному рівні, зіграла уже два матчі весняної стадії першої ліги України. 22 березня Погорина у Рівному здолала львівський Рух 3-0. А 5 квітня також у Рівному обіграли лідера групи Закарпатський Минай. Єдиний гол у тому матчі забила Вікторія Матвійчук на 23-й хвилині поєдинку. Додам, що у першому колі Погорина Минаю поступилася 0-4. Зараз взяли реванш. Наразі костопільчанки зіграли вже 8 матчів, де святкували 6 перемог, один раз зіграли в нічию і один раз поступилися. Команда на другому місці із 19 очками. Минай перший, маючи на 2 пункти більше. Наступна гра відбудеться 10 квітня проти Ладомир 2 із Володимира. Бажаємо успіху команді Олени Рудої. Так тримати. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Нехай щастить!